Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. І сьогоднішня риболовля буде зовсім нетиповою для такого часу, зараз березень. Рибу буду ловити сьогодні, <laughs> ну таку, на яку зовсім не сподівався. Просто зовсім. Як вийшло? Приїхав ловити окуня і дещо побачив. Дещо побачив на поверхні. Перелаштувався і половив. Половив непогано, дуже прикольно, надзвичайно видовищно, і можу сміливо сказати, що це була роздача. Роздача риби, якої я навіть не сподівався, що буде в такий час у нас клювати. І клювала непогано на <laughs> таку приманку, на яку, ну... Коротше, дивіться самі і робіть висновки. Буду ловити на Фінезу UX 832, нову катушечку, яку взяв Daiwa Exist 22 року, LT-шний 3000-й, намотана жилочка Dual Hardcore 04. Ну і приманка ось така, але є нюанс. Але є нюанс. GoPro знімай відео. Ось і перший. Ось і перший, друзі. І хто це в нас перший? Дивіться, хто це в нас перший. Це в нас товариш жерех. Це в нас, друзі мої, товариш жерех. Хе. Ось такий. Ось такий деснянський жерех в березні. А в чому прикол? Подивився, що на поверхні грає рибка. Я зняв з танти вантажик повністю. І з першого закида жерешок на базі. От така історія цікава. Ось така цікава історія. Жерех в березні на гуму без будь-якого вантажа. Так, де в нас ще там виходи є? Давайте подивимось. Цікаво, що це він зайшов сюди. Що це він сюди зайшов, той жерех?
О, знов щось є, і знов що, жерех? <laughs> Знов жерех, друзі, не повірите. Ти диви, що відбувається. Ти диви, що відбувається. Жерех в березні на гуму без будь-якого підвантаження. Що ти будеш робити? Це якийсь, я не знаю, фурор. Такого в мене ще не було. <laughs> Давай, пливи. <laughs> Оце так діло. Оце так діло. Ну що, давайте подивимось, де тут ще щось виходить. А, <laughs> ще була покльовка, уявіть собі. Уявіть собі, ще була покльовка, друзі. Це просто піпець. Зайшов жерех з Десни і активно зараз харчується тут. А, і зійшов. Просто піпець якийсь. Жерех в березні. О. <laughs> Оце так прикол. Оце так прикол. Оце так прикол. Тихо, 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 тихо. Ось такий невеличкий. Ох же ж, який він сильний. <laughs> Майже кожний закид покльовка. Зайшов жерех тут, я так зрозумів, що гарною зграєю. І на початку дня кляцає, але десь він подівся. Десь він подівся, десь виходів вже нема. А ні, є, трошки далі. Його я туди, звісно, не докину.
Опа. Опа, і покльовочка. А це в нас хто? Це в нас теж жерех. <laughs> Жерех на танту в березні. Уявіть собі. Уявіть собі, жерех. Це важко, чесно кажучи, уявити, але це факт. Є. <laughs> Просто прикол. Просто якийсь прикол. Майже з кожного закиду. О, покльовочка була. Покльовочка була і знов підібрав. <laughs> Да. Справжнє роздавалово. Справжнє роздавалово жереха на танту. До речі, друзі, ставив я до цього попер. Попер ігнорить. Попер ігнорить. І кидав я в самий котел, там де жерех кляцав. Не хоче він підбирати попер. Мабуть, що зарано трошки для нього. А танту, будь ласка. Танту їсть. Опа. Танту їсть і танту їсть непогано. Дивіться, що відбувається. Черговий. О, вже рубаний кимось. Щукою, скоріш за все. Да. Да.
О, зійшов, зараза. Ловлю буквально як форель. Так, а що якщо зробити інакше? Я зараз поставлю більшу танту, більш об'ємну, на більшому гачку. Тим самим ми збільшимо дещо вагу нашої приманки. І я сподіваюся, що і клювати буде краще. Летіти буде далі. Вон у мене є така кислотна, гарненька. О, ну це суттєво вже далі летить. Ну давай. Є. З першого ж закиду. Голодний жерех. Дуже голодний жерех після зими. Зайшов він сюди. Я так <laughs> зрозумів, що численною зграєю і роздає. Попав я на роздачу, друзі, жерехів. Невеличких, але роздачу. Опа, є одразу. Тільки-но закинув, зразу риба підібрала. Тільки-но закинув, одразу підібрав. Чергове жерешатко. Ох, який приємний хлопчик. Насправді, друзі, це в мене вперше в житті от така історія, що жерех роздає просто нереально. З чим це пов'язано, можна тільки, ну, власне, керуючись досвідом і логікою, зрозуміти. Після зими зайшов жерех з Десни для того, щоб поїсти. Їсти хоче сильно, я так зрозумів.
Атакує все, що тільки бачить. Ну і це прикольно. Звичайно, що з воблером було б значно краще цю всю історію ловити, але воблерів, на жаль, нема. На жаль, нема в мене воблерів, хоча має бути завжди воблерочок. Про всяк випадок, от, наприклад, як зараз. Тут би і закид був більш далекий, і рибка, я думаю, що була б, можливо, більшою, але це не точно. Да, ще один. Я вже <laughs> поставив цікаву штуку. Дивіться, знайшов я в себе. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Давай, пливи. Знайшов я в себе отакий пелюсток. Пелюсток просто звичайний. Звичайний пелюсток. Ну, від блешні, від тейлспінера, ну, не знаю. Від чогось в мене валявся пелюсток. Надягнув його замість джигріга. І жерех не відмовляється. Така вийшла аналогова оберталка. На поверхні йде, грає, жерешок підбирає. Да, цікава, цікава історія. Але жерех то така риба короткочасна у більшості випадків. І щось я дивлюсь, що вже на поверхні виходів ніц нема. Каже нам про те, що він десь відійшов. Або я його наколов, або він наївся, або просто вихід ранковий закінчився. Оп, є, є, є. Закінчився, да не повністю.
Ух. Нічого собі. Нічого собі, дивіться, як вхопив. Вхопив по самий добрий день. Ну, відчепити його буде легко. Ось який. Ось який красунчик. Такий оселедець. Деснянський оселедець. О, пливи, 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 пливи. Ну куди ж ти, ну? Давай туди. На глибину. Підростай в здоровенного. Ну, що й сказати, хоч і короткостроковий вихід жереха був, але задоволення я отримав таке, як треба. Круті подачі, круті рибки, дуже сильні. Нетипово, я вже вкотре вам кажу, що це нетипово для такого часу, але ви бачили самі, що це факт. Це факт. З чим пов'язаний захід жереха і така його активність в таку холодну пору? Ну, можна здогадуватись, але, як я вже казав, що логічні спостереження також є. Мальок зараз заходить по затоках, ну і жерех за ним для того, щоб трошечки під'їсти. Ну, що й казати, кайфанув я. Наступного разу, звичайно, візьму з собою приманки, які більш відповідають такій рибі. Ну і сподіваюся, що і розмір буде більший. Хоча це не точно. Коротше, при будь-якому розкладі дуже сьогодні була видовищна риболовля, мені надзвичайно вона сподобалась. Я кайфанув, сподіваюся, що ви також. Бажаю вам такої ж роздачі, але жерехів, трьошек і п'ятірок. З вами був Володимир Vorotniak. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписався. Ставте вподобайки цьому відео. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях, чи були у вас подібні історії з жерехами в березні. До зустрічі тут.